Понад двадцять снарядів з важкої артилерії вночі прилетіли по Нікопольському району. Ворог обстріляв Марганець та Нікополь. Дісталося і Червоногригорівській громаді. Дивом минулося без постраждалих, проте є чималі руйнування.
У Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд. У Нікополі у нас пошкоджені чотири житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі.
Один зі снарядів влетів у дерево, яке росло на подвір'ї будинку Володимира. Чоловік вдома не живе, виїхав із родиною за місто. Про приліт дізнався від сусідів. Ударна хвиля, каже чоловік, сильно пошкодила будинок і територію навколо. Попри значні збитки, черговий обстріл не здивував Володимира.
Вже ж как бы привыкли, що рушат это Нікополь нам. Вот, що как-то, ну, думали, що може минеться, а воно не минулося.
Будинок пані Ольги цієї ночі посікло уламками снаряду, який розірвався просто на сусідньому подвір'ї. Після першого прильоту жінка разом із родиною встигли спуститися в підвал. Це їх буквально врятувало, адже будинок добряче побило.
Пошкодження крыша.
Пошкоджений дах, фронтон, вікна, двері вхідні. У сусідів також будинок побитий, і вікна, і паркан.
Вот есть это тоже и окна, и забор.
Ситуація на прифронтовій території стабільна та контрольована. Наші бійці продовжують працювати на Херсонщині та завдавати ворогу значних втрат.
За перший тиждень двадцять третього року тільки до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області привезли близько ста двадцяти поранених окупантів.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.